Всім добрий день. От. Сьогодні така тема. В що, в що, як кажуть, перетворилася реформа Зеленського. От. Ну, я тоді ще говорив, що зараз іде період перетрансформації, перетурбації, заміна прем'єр-міністру, тобто перетасовки. Ну, в основному, там, скажімо, це вся ініці- ініціатива Єрмака. І у що вона вилилась, ми бачимо, що е, американські, як кажуть, спецслужби не спять. <laughs> От. Тобто Трамп поставив задачу, так само, як і Путін, Зеленського, короче, прибрати. <clears throat> Ні, ну правда, що Зеленський вже всім, як кажуть, поперек, ну не всім, а більшості поперек горла. Значить, <laughs> значить, ви бачили, коли почалася демонстрація, як я як там давав інтерв'ю Зеленський по різним каналам, так весь, весь в наркоті, розумієте, очі роз'їжджаються, щось белькотить, там, ну, короче, в повному <laughs> наркотичному такому просторі, в прострації, можна сказати. Ну, то есть, він поки ще раз док- довів, що, що це за президент, що у нас за президент, що у нас за народ. Да? Ну, все почалося із НАБУ, да? Тому що е, Міндіч, такий там, скажімо, герой цього всього, е, це єврей, так скажемо, такий ортодоксальний єврей Міндіч, е, там нашльопав компромат на, на Зеленського Єрмака. От. <clears throat> І вирішили, Єрмак і Зеленський вирішили його прихлопнути, цього Міндіча. А Міндіч, він же ж настільки зарвався, це ж <clears throat> яка сказать, корита, або, скажімо, кошелёк, кошелёк же Зеленського, і посмів, як кажуть, проти хазяїна <laughs> виступити. Ну і НАБУ його, цього Міндіча, ну, по наказу з Америки, це ясно, як кажуть, таємно його вивезла через кордон. От, тобто дала можливість йому втекти. Бо інакше б цього Міндіча прихлопнули, як і інших всіх, хто там <laughs> давав компромат на е, серйозний компромат на Зеленського Єрмака. І тут нічого, нічого не вийшло. Річ у тому, що е, наїзд тепер на НАБУ Зеленського, він же вирішив, що йому все, як кажуть, він тут Наполеон, що він хоче робить. Так само, як Путін. Ну, він забув, що він не- не в Росії, там, а на Україні. І зразу, бачите, кияни, вони Це специфічний народ, от, кияни. От. Кияни піднімали першу, скажімо, революцію, другу революцію. Всі, хто примазався, це були ті бандеровці, потім кричали, що це вони все робили. Насправді це все робили кияни. І не на чужі гроші, як там всі, всі співали. А кияни самі збирали гроші. От, на будь-яких, ну, скажімо, на обидвох майданах. От. Ну, зараз ми не говоримо про те, що може бути Майдан, але початок, початок того, що Зеленському приходить е, кінець і Єрмаку, його владі, це вже процес починається. Ну, це все пов'язано з війною, пов'язано з корупцією, пов'язано. Ну, Міндіч тут виявився, як кажуть, на остріє цих всіх, як кажуть, перипетій. От у чому річ. Які там він дає зараз показання в Америці, можна зробити висновок, що Трамп поміняв раптом, скажімо, тезу того, що п'ятдесят днів дає Путіну, на десять-дванадцять днів. Розумієте, в чому річ? Трамп був сам шокований, що народ, що кияни вийшли, там тисячі киян, да, десятки тисяч киян вийшли. От. І він, як кажуть, зауважав наш народ, тому що він вважав, що у нас люди такі самі ж наркомани, придурки, як, як і Зеленський, як цей Єрмак, що вони всі раби. <laughs> Що от він нищить Зеленського, він нищить оцих, оце, як кажуть, негодний народ. Тут виявляється, що не так то вже і <laughs> не так же і несправедливо він нас звинувачує в цьому. Ну, правда, Трамп він, він історію не читає, він взагалі погано читає, як кажуть багато хто. От. Він, він не знає, що таке перший майдан, що таке другий, для чого це все було. А йому плевать. От. Ну, коротше, ця реформа з НАБУ, це практично Зеленський підняв лапу проти Америки. Річ у тому, що НАБУ було організовано американцями під їхнім тиском. І вони не залежали від президента. І тепер вийшло, що Зеленський вирішив зробити НАБУ своєю, як кажуть, <laughs> ну, такою, як би можна сказати, своєю рабською рукою. Да? От то, що скаже, то все його. Він же до того обнаглів, що він же вважав, що тут все вже під його. Но саме цікаво, що, що поліція не виступила проти демонстрації. От у чому річ. Був такий переляк страшний, У всіх практично, всієї, не тільки, скажімо, у команди Зеленського і Єрмака, а був переляк у всіх чиновників з того боку. Вони пам'ятають Майдан. Вони пам'ятають, у що це обійшлося. Як поліцію ганяли по цьому, по другому Майдану, по Києву. Розумієте, в чому річ? Ну, а так як це все халуї, там практично, от, зібралися ці, як кажуть, ті, хто від фронту, як кажуть, <laughs> відбивався, да, ховався в поліцію, так вони так зразу зрозуміли, що їм може бути дуже погано, що їх поженуть туди, як кажуть, на передову, оцих мордоворотів, оцю всю підлу поліцію практично. Там, то, що там зібрали, оце все, як кажуть, непотріб з усієї України в поліцію. Ну, ну це факт. От у чому річ. Там, там сажати треба практично всіх начальників відділів, від, від практично <laughs> там кожного другого. От. Стільки вже натворили справ. Так що, ну, от практично там корупція, там вся поліція зав'язана. Ну, коли НАБУ наблизилася до, скажімо, до Нацгвардії, пам'ятаєте, да, історію? От. І почала там, як кажуть, проводити обшуки. Те зразу сколихнулися. От, мов, пойдемо на цей, на Київ, пойдемо там. Почали звинувачувати НАБУ. Ну, як кажуть, що Зеленський це все використав. От. А річ у тому, що там верхівка у цієї Нацгвардії, цього Азову, вона зав'язана в страшній корупції. Ну, можете сказати, наприклад, що це от була інформація, пам'ятаєте, я говорив, ну, десь там декілька місяців, три-чотири місяці назад, що вся верхівка, шість, шість командирів, як кажуть, цього Азова, купили в центрі Хрещатика за шість мільйонів доларів собі квартири. Там, по, ну, коротше, я не буду називати, скільки там квадратних метрів, ну, скажімо, не менше ста. Звідки у цих людей такі гроші? Розумієте? Це тільки верхівка айсберга. І вони почали так, як кажуть, обурюватися, що НАБУ їх почало там обшукувати. Розумієте, в чому річ? НАБУ так постійно почало, скажімо, це ж, скажімо, орган проти корупції. Розумієте? Значить, були там сліди, і почали вони обуритися, що вони такі герої, вони так воювали, а тут їх обшукують. Розумієте, є же ж і мораль, і честь. Вот. Тут пенсіонери живуть на, на, на крохи, яку там ця жидва зробила з людей рабів, розумієте? А ті їм підігрують. От. Так що їм давали гроші, що, що вони мовчали, що це був, що це, як кажуть, охорона, охорона Офісу президента. Ну, там деякі, скажімо, американські газети пишуть, що Що тут дивуватися, Єрмак і Зеленський, вони разом живуть. Разом в теніс грають, коли обстрілюють там в підвалах, там, значить, в бункерах, разом сплять, разом, то, ну, в общем, вся інформація американських там спецслужб вже починає випливати нагору. Тобто, скажімо, Зеленському, ну, скажімо, зараз дуже, як кажуть, страшно стало. Ну, переляк був страшний. Ви просто не уявляєте, наскільки ця тварь, ну, скажімо, показала себе в самому такому негідному стані, в наркотичному такому угарі. Розумієте, в чому річ? Напівп'яному, напів, ну, взагалі. Так, такого, скажімо, не допускав ніхто із президентів, королів, там, <laughs> владних структур у всьому світі. Такого не, ну, там тільки Єльцин був такий придурочний. От. Ну, так його там замінили. Тобто зараз іде практично, от, ну, Верховна Рада почала тікати за кордон, дехто їх повернули всіх назад. От, чому? Тому що <laughs> перелякалися, що Трамп почне, всі спецслужби там почнуть їх, коротше, робити обшуки. А там, а там є що красти, розумієте? Там у Верховній Раді, там, уявляєте, сімдесят два відсотки западенців, як вони опинилися у Верховній Раді? <laughs> Кожного другого можна сажати, як казав той полковник Кур колись, говорить, <laughs> половина з них проходила через мої руки, да? Через полковника поліції, там, Кура, якщо ви пам'ятаєте, це Верховна Рада. От. сорок, сорок відсотків жидів там. От. Вони всі вже тепер всі на стрьомі. От. І там, і там і вони зрозуміли, що насувається, вони ж то всі проінформовані. Знаєте, у злодіїв шапка горить, вони почали вже нервувати там. От, а тут ще закон про цей, про НАБУ. Так що вони повинні на тому тижні його прийняти під тиском Зеленського і Єрмака. І як вони себе поведуть, так буде і далі їхній, ну, скажімо так, буде і питання до них після того, як зміниться влада. От. А так насувається такий момент, ну там в астрологічному плані, от, особливих таких бурь майданів я не бачу, але то, що буде, думаю, апогей десь перед або після Дня Незалежності, от, тому що це все так просто не закінчиться. Це буде в такому, скажімо, от, в напруженому стані. Я не кажу, що там будуть демонстрації кожен день, воно може і не потрібно, але, але будуть ще на стрьомі, там, розумієте? <laughs> На трибуну почали вискакувати, ну вся сволота, коротше, ви розумієте? Народ прийшов е, знімати там проти Зеленського і проти Єрмака, повискакувати, там Притула то вискочив туди на сцену, розумієте, це бандюк такий, що народні гроші, які народ збирав е, на озброєння армії, там Притула там збагатився, мультимільйонером став, уявляєте, да? Ну, то есть, короче, вся, коро- вся, все бандитьо вже прямо на стрьомі. Вони, бачите, вони ж відчувають, як кажуть, куди віт- вітер дує, а їм же треба теж свої грошики ховати. Повна корупція і ко- повний, повний бордель, як кажуть. І так що буде якийсь, я думаю, що е, на- наприкінці е, серпня, мабуть, буде якийсь тіньовий уряд. Може, не уряд, а тіньова там, скажімо, влада, от, яка буде підміняти вже Зеленського і Єрмака, цих двох, як кажуть, наркоманів. От. Тому що Європа страшно цього Єрмака і Америка ненавидить. А Зеленського просто вважає придурком. В прямому смислі. Мало того, бачите, от, е, Європа задумалася посилати сюди зброю, гроші. От. Так само і Трамп. Але ви пома- побачили, що народ декілька днів виходить на, май- на, цей, на демонстрацію, Путін не обстрілює. Не обстрілює Київ. Абсолютно. Тобто всі міста там під ударом, а Київ ні одна, ні одна ракета, ні один шахед туди не пролетів. О, там ті блогери російські, вони обурюються, що от Путін кричить, що треба Зеленського знімати. Та не можна знімати, вони кажуть, він же наша людина, він же корупціонер, він нищить армію, нищить, нищить оцих от нацистів, хохлов, він нищить всіх, коротше, це ж Зеленський, це ж їхня права рука, що ти, Путін, робиш таке? В прямому смислі. Хто читає російські блогери та слідкує, так, вони там прямо борються, що, що Путін це в- Путін ворог, він робить погано для Росії. Чому? Тому що він Зеленського права рука, <laughs> можна сказати, їхньої допомоги. От. І тут раптом виходить, що Зеленський друг, друг Росії. Ну він так і є друг. Так що цього друга треба, треба, треба знімати. Я все сказав.